Ну що ж, дорогі мої підписники, ви дочекалися цього відео. Ви ж так хочете, щоб я показав свій автомобіль, щоб я про нього розповів. Але зараз ми трішки поміняємо ці правила, тому що, як правило, я показую свій автомобіль тоді, коли я вже на ньому накатався, коли вже хтось дав завдаток, тобто автомобіль вже в продажу або проданий. Але це настільки крутий автомобіль, він настільки ексклюзивний, він настільки, як це сказати, капсула часу. Ну прям просто конкретно. Тому планую їздити на цьому автомобілі довго і нудно, тому треба вам хоча б його показати, на чому я їжджу, і трохи розповісти про цей автомобіль. Тому, друзі, всім приємного перегляду, давайте подивимося на нього. Зараз я вам хочу показати автівки, які я розглядав до покупки, автомобілі, які мені подобаються. Взагалі, коли я шукав собі автомобіль, я вже дивився, ну, можна сказати, всі автомобілі, які мені просто подобаються, які входять в мій якийсь бюджет. Тому що в моїй історії дуже багато автомобілів було в моїй власності. І я хочу завжди для себе розглянути якусь цікаву машину, ту, яку я мріяв машину. Вона може бути старою, вона може бути новою, вона може бути за 5 тисяч доларів, може бути за 25-30. Тобто мені без різниці. Головна умова, щоб я кайфував від цього автомобіля. Нагадую, що я перед цим їздив на Туарезі 13 року 3-літровому дизелі, потім я сів на електрику Кона 64 кВт максимально, от'їздив на неї десь 4-5 місяців і почалися пошуки іншого автомобіля. Тому давайте, друзі, подивимося, на який автомобіль в мене впало око. Ну що ж, почнемо з того, що у мене попередня була електричка. Я вам хочу сказати, за що того, що я живу в приватному будинку, ця електричка була просто мега економною. Тобто на 100 кілометрів 70 гривень. І відповідно, що мені подобається ця шара, мені подобається, що автомобіль максимальній комплектації, є абсолютно все, підігріви керма, вентиляції, проекції, але він в нас електричний. Тому я наступний автомобіль все-таки для себе розглядав електричний. Бачите, це в нас є Polestar. Polestar в гарному кольорі, гарній комплектації. Я його поміряв, я покатався. Тобто цей автомобіль мені зайшов, але чому я все-таки не розглядав його до покупки? Ну як не розглядав? Я його практично купив. Ну я оце лежу, думаю, що мені потім з ним робити, тому що це не популярний автомобіль. Так, ми всі знаємо, Polestar – це від Volvo. Вони якісні, безпечні, по комплектації класні, по асистентам класні, CarPlay все в нього є, пробіг класний, рік класний. Ну, в принципі, всі карти сходяться, але я такий лежу і думаю, ну я потім кому цей автомобіль продам, тому що все одно кожного разу я про це думаю і вам про це кажу. Якщо ви хочете якусь машину, ну вона хоч трошки повинна бути популярна. А у нас виходить, що ми офіційно працюємо 5-6 років, ведемо YouTube канал, і у нас один огляд на цей автомобіль. Тобто розумієте, скільки людей шукає цей автомобіль.
І тому для того, щоб потім не думати, куди діти цей автомобіль, тому що ви знаєте, що я все-таки полюбляю часто міняти машини для того, щоб розповісти, тому що я блогер, мені треба давати вам інформацію, тому я часто міняю машини. Також другий фактор, чому я відмовився все-таки від цього автомобіля, тому що йде зима, у нас обстріли, у нас може бути проблеми з електрикою, потім, ну, блін, ну, коротше, карти трохи не так складаються, як мені хотілося. Тому що краще всього електрику брати весною, откатати весну, літо і на осінь продати. Тому що зимою завжди є якісь проблеми. Тому цей все-таки автомобіль прийшлось відкласти. А потім, знаєте, як я от думаю, відмовився і що я хочу. Мені кажуть, от Влад оператор каже: Максим, ну купи собі якусь емоційну машину. Так, яка може бути емоційна машина? У мене було 6 емоційних машин під назвою BMW. Тому я вирішив, що, мабуть, треба купити сьому. І попросив я Олега у Львові подивитись цікавий варіант за цікаві гроші по класній комплектації BMW. Давайте подивимося, в якому вона була стані.
Так, під'їхав я вже до цього автомобіля, коротко по нюансах. Крило у нас це фарбоване, візуально помітно, що воно фарбоване. Тут такі невеличкі пилинки, десь тут, тут. Бампер теж фарбувався і є вже така притертість по ньому. Крило тут підкапали трошки, лишилась м'ятинка і бампер теж підтертий. Фара трошки підпотіває. По бамперу теж такі от нюансики, трохи не в зазорі, його паяли і трохи кріплення не сидить. Заглушок оцих немає на дисках. Задній бампер тут така притертість присутня, теж фарбований. Просто трохи якісніший і давніше, а не дуже якісніше, теж пилючка є місцями. Задня частина права теж є такі притертості. І отут знизу є потертості. Заднє праве крило вм'ятинка. Не біда, можна витягнути, тут теж царапинка з м'ятинкою на лючку. І сам пластик знизу у нас такий потертий, знизу трохи захист висить.
А та це на бордюр так само наїхав.
Угу. На стійці пару сколів підкапаних. Капот такий запісочений трохи у нас, пісочка є. По лобовому теж є тріщинка, скол такий з тріщинкою. Пісочки теж досить багато такої. Місцями потріскало тут, тут і візуально видно. Заднє ліве крило теж невелика вм'ятинка присутня. Тут в цій зоні. Над лобовим теж пару сколів є. Тут, тут і тут такі дрібні, неглибокі, 110 невеликі точніше. Тут в кінці теж трохи почухані. Ну і по самих дверях знизу такі от потертості глибокі вже царапинки є тут. Труба злегка чорна, знизу так виглядає. Крило, це ж у нас єдине фарбоване, чисто чорний метал, без цинку, тайванське, просто прибор пофарбоване. 85, 96, 83. Гвинти візуально на дверях не кручені. Тут трохи фарба повідлущувалась місцями, решітка сама ціла, радіатор трохи посічений, але соти не посипані. І тут він знизу підзагнутий. Бачу, буде видно, думаю. Так виглядає. Тут А радіатор не міняли, він був такий, чи то ви щось зачепили вже?
Радіатор. Ні, радіатор такий, там ну то зігнути, так?
Підігнуло. Та, нижню частину.
Та, це він приїхав таким. Я дивився, чи не тече і так далі, все окей.
Угу.
Ну, машина їздить на цьому радіаторі вже.
Кондюк працює, так?
Та, кондюк, все окей. І одна глазка світить трошки яскравішим. Це просто блочок міняється, а глазка вже була перепакована.
Угу. Тут дві фари перепаковували, так?
Так, дві фари перепаковані. Ця була так само, але не знаю, вона щось знову почала потіти, то мені переробить майстер навіть, якщо що.
Поняв. Бо бачу, що тут знизу от підтікає.
Але він там патрубки всі мінялися. Це може через ці от.
Через цей сапун раз і два отут патрубок де хомут теж потіє.
А він мінявся. Ті всі патрубки мінялися.
Може, не дотягнули?
То певно от звідси воно все скапало. Через сапун.
Можливо, і там знизу. А є антифриз взагалі дивились до нього? Ні, є антифриз. Рівень є. Так, крило ліве не кручене.
Там його трошки більше було, там не могло під тиском видавити просто.
Капот. Могло. Ну не так під тиском, десь щось пропускає, так просто само не мало би видавлювати. Тут теж максимум. Тут наліпки нема. Десь здерлась, тут наліпка є. 17-й BMW Hella оригінал. Тут кришечки на підкрилку нема. Десь загубилась. Стакан. Цілий герметик заводський, візуально він сухий, не митий. З цього боку чуть-чуть клапанка потіє. Тут мінімально потіває.
Клапанка теж, походу, мінялася.
Ну це якраз ті слабкі місця, де хтось лазив, воно знову проявляється. Це треба дивитися туди, де робили, бо там, де завод, там воно тримається нормально. Рейка суха, пильники цілі. Ну, антифриз бажано дивитись, бо якщо пропустити, то може бути.
Ні, антифриз, я кажу.
Запустилося чітко, з півтичка. Працює рівно, адекватно. Добре.
Ну, коротше, ну яка б вона була негарна, ця машина, чорна на чорному, все дані, диски, фари, ну все як треба, але ж ви бачите, що вона просто вбита, ця машина. Зазорів немає, все затерто, передній, задній бампер фарбувати, на крилях пошкоджень. Тому від цього автомобіля ми відмовились, тому що, друзі, ця машина, яка повинна бути у мене, вона повинна мені подобатись всією душою. А якщо вона така неухожена і, ну, коротше, видно, що її насилували, насилували і вирішили її продати. Тому я таку машину для себе не хочу розглядати до покупки. З BMW не складається, електричку зараз не хочу, то я таки вирішив. В мені, знаєте, в моїй історії з тими машинами, які в мене були, мені дуже сподобалась Honda Accord 2-літрова гібридна. Тому я вирішив, давай-ка ми, Максим, зменшимо трохи бюджет. Це ж добре на сьогоднішній день купляти машину не за 30, там, наприклад, за 15, потім спокійніше спати. Плюс ця машина буде дуже економна. Тому я вирішив подивитись Honda Accord вже в рестайлінгу, тому що у мене був доріст, це в нас рез на гарній комплектації з мінімальним ДТП і ще й знаходиться в місті Луцьк. При тому, що автомобіль від власника, це не той автомобіль, який, знаєте, пригнали, склали, з чого попало, і мені він сподобався, тому що є два комплекти гуми, ключі, гарний опис, по телефону людина гарно спілкується, тому що я вирішив поїхати і подивитися також цей автомобіль.
Так, ну що ж, друзі, приїхали до цього автомобіля. Давайте одразу товщиком, мабуть, пробіжимося. Зазор, звісно, на передньому бампері такий, що ж палець вилазить. 149. Тут вже нормально. Тут маленька точка є.
Ну, здається, 600 десь кілометрів.
170 чи 180, я там казав.
А.
А? Ну, у нас був 200. 200 з чим-то. Уголочок шпаклі. Тут сіло. Типу рижик чи що це? Що він там?
А такой вот был, вот оно как пришло, знаете, я не знаю. Вот я его подкрасив и с самого начала.
Honda, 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 Honda. А по акумуляторній батареї нічого там помилок не було за цей період?
Не, вообще. Ну вот у моего друга новая машина. Я скажу, что я не увидел как бы отличий работы в аккумуляторе, потому что я ездил на ней.
Ну, воно плюс-мінус.
Да. Я кажу, когда я экономлю, да, когда я экономлю, то у меня 4,5 всегда выходит по месту. Это вот. А так оно 5,5 это без проблем.
У мене 5,2 оцей було, 5,6 десь.
Да, 5, 5,5 вот это уже.
Да.
Так сзади ничего не было.
Диски. 24 рік, да, у вас колеса. Зимові, ви казали, теж нові, да?
Ну,
Типу, є це. Тут питання в тому, що клапана ще регулювати треба обов'язково їздити. Це регламент такий цього мотора. Ну, кожних 30-40 тисяч. Ну, в Луцьку не було, я їздив в Тернопіль.
да.
В Луцьку ніхто не міг замовити.
Раз, слышу такое. И самое главное, что мои знайомые мне не казали за это, ну, на СТО. Надо запитати им или сказати даже.
А масло в коробці міняли?
Менялось все, да. Я же вам говорю, масло менялось. Вот это вон, видите, только.
Ну, це ви масло в двигуні зараз міняли, а масло в коробці коли купили?
Да. Коли купив.
Угу. І цей акумулятор новий ставили.
Мгм. Що вот этот захист днища металлический я поставив.
Щось тут десь щось треба защелкнути. Фільтр салону, повітряний.
Все как.
Всі діла. Це у нас 03.02.25. Заміна масла КПП, це у нас 08.24. Колодки міняли передні?
Заміна передніх колонок, вот, видите?
Не помню, що.
Це рекомендація.
Ні, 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 це я поміняв їх.
На 114 тисяч міль.
16 200, да.
Угу. Вона на вас на обліку стоїть?
Да.
Продаж перша в цьому році чи вже продавала щось?
Да. Вот этот вот нюансик, он сразу вот единственный, который нюанс, это вот поднимите, вон, бампер, когда они ложили.
А.
Короче, 900 гривен мне сказали, 1600 за две.
Це полірували, переполірували, біленьке стало. Зняли краску. Ці ж взагалі є, вони ще є заряджаємі. Десь бордюрку наловили на всіх колесах. Що там? Ну, коротше, що фонарь ззаді трохи надколотий. Ну і бампер передній в ідеалі поставити треба нормально, бо що він торчить якось так. Ну, як для Америки, типу, нічого страшного немає. У нас переднє ліве крило фарбоване і заднє крило. На задньому крилі саме більше, що там вдарилось, це 200 мікрон, а взагалі, типу, 150. На лівому крилі спереду, ну, такий кусочок 400. Все інше ціле, одна фара перепакована, по салону добре, по акумулятору добре. В оголошенні 188 тисяч пробіг, по факту в машині 204 тисячі пробіг. Ну, трохи неправильно вказали. По комп'ютерній діагностиці все добре. Нова гума, нові диски, нові колодки, два комплекти коліс нових, масла в коробці, в редуктор, ой, в коробці поміняно, в моторі поміняно, фільтра салону всі, коротше, поміняні. Мені подобається. А зараз я вам розповім маленьку історію, як попав цей новий автомобіль мені в родину. Тому що його взагалі придбала друга людина для себе. Але коли він приїхав, і я кажу: чуєш, Сергій, мені так подобається ця машина, я знаю, що тут класний трьохлітровий мотор, знаю, що класна коробочка, пневмо, і машина виглядає просто круто. Дай мені, будь ласка, цей автомобіль на тест-драйв. І після тест-драйву цей автомобіль настільки запав мені в душу, тому що це ексклюзив. І такий пробіг для цього автомобіля – це просто не про що. Тому ми почали вести бесіду про продаж цього автомобіля, тому що людина не дуже хотіла його продавати, тому що ви зрозумієте далі, чому не хотіла, тому що на цьому автомобілі можна ще їздити 10 років і взагалі нічого не робити. Тому, друзі, зустрічайте мій новий автомобіль, моя капсула часу, Audi A7 Sportback, 3-літрова дизельна Quattro.
Ну що ж, друзі, ну ви подивилися на ці картинки, ви подивилися на цей автомобіль. Ну як він може не сподобатись? Я отак от стою, дивлюсь на нього, ну я просто кайфую. Ну це просто реальна ракета. Виглядає ну прям шикарно. Хоча цей автомобіль у нас 13-го року. Але за що того, що в нас це Корея, і чому він все-таки запав мені в душу, мало того, що він виглядає ось отак от спортивно, агресивно. Ці спойлера, великі диски, пробіг був у цього автомобіля 46 тисяч кілометрів. Ви розумієте, що це таке для цього автомобіля? Це трьохлітровий дизельний двигун, який має 180 кВт, 245 кінських сил. Цей мотор їздить 700, 800, мільйон кілометрів. Цепок ходить 350. То у вас є розуміння з таким пробігом, що там треба робити в цьому автомобілі? Взагалі нічого. Я вам зараз покажу його стан під мотором, всередині, по комплектації. Ви будете дуже здивовані, тому що це реальна капсула, це новий автомобіль. В цьому відео я хочу зробити невеличкий огляд цього автомобіля. Після того, як я на ньому накатаюся, я спробую потім зробити заключне відео, які були проблеми, що мені сподобалось, що ні. Зараз я на ньому проїздив вже десь 3,5 місяця. Ви ж чекали, можливо, я його буду продавати, зроблю відео, а ви ж бачите, як все склалося, тому що ну, це моя душа. Хочеться отак от просто, розумієте, обнімати, тому що я реально кайфую. Я от стою, я от сьогодні, поки ми знімали цю машину, я 100-500 разів сказав, яка вона класна. <laughs> Бляха, яка вона гарна, як вона круто виглядає. Давайте трошки пробіжимося по комплектації, покажу, що ми маємо для 2013 року, що ви можете отримати у цього автомобіля. У нас максимальна оптика, омивачі є фар, передні парктроніки, 19 колеса встановлені і також є пневма. Пневму я хотів, тому що після Туарега мені дуже сподобалось їздити на цьому автомобілі. І пневма тут не проблемна. Да й взагалі з таким пробігом складно сказати, що тут є щось проблемне, <laughs> тому що вона що? Вона в нас нова. Також ви можете побачити, у нас S-Line, ну такі собі S-Line, наліпка є, це знаєте, як в BMW M-пакет. Емочку приклеїв, ну типу М-пакет. Ні, тут такого немає, у нас не S-Line, просто <laughs> наліпка тут стоїть, не знаю чому вона тут є. По ДТП ви зараз запитаєте, це ж автомобіль з Кореї, це значить було якесь невеличке ДТП чи якесь суттєве. Я вам зараз викладу фотки цього ДТП, ви будете дуже сильно вражені, тому що ДТП це складно назвати цього автомобіля. Також там є цифри одометра. Також, що мені подобається в цього автомобіля, що в нього є безключовий доступ. Ну це прям мега зручно. Також подивіться на цю двері. Вона в нас безрамочна. Можна зробити ось отак. Дивіться.
Так, відкриваємо, дивіться. Дзеркала складаються, вони, понятно, з підігрівом. Також в нас є люк, є проекція, ну то ми потім дійдемо туди. Натискаємо кнопочку, дивіться, в нас автоматично відпускаються вікна, піднімаються. Ну, це так, для комфорту. І коли ти відкриваєш двері, ну подивіться, ну круто ж, да? І я вам скажу, що тут скло, воно товсте. Шумоізоляція у цього автомобіля реально шикарна. І двері закриваються. Бум! Якщо ми перейдемо до задньої частини, ви можете побачити, що у нас повний електропакет. В нас чотирьохзонний клімат-контроль, 4 підігріва сидіння, тобто кожному пасажиру є підігрівчик. Ну, реально, це круто. Також мені подобається дуже задня частина цього автомобіля. Подивіться, як вона виглядає. Знаєте, вона так трохи зализана, але у нас оця частина відкривається. Взагалі її можна відкрити вручну, це те, що я зараз роблю, а взагалі вона працює автоматично. Коли ви їдете по трасі швидше 140, у вас починає він працювати. Відкривається, опускається. Після того, як ви, наприклад, зупиняєтесь десь 90 км на годину, він автоматично у нас закривається. І за що того, що у нас є пневмо, він дуже м'якенький. Але подивіться, який є прикол для 13-го року автомобіль. Дивіться. Та-да-да-да. Ну, блін, подивіться по комплектації, скільки тут є всього, і воно в нас працює. Задня камера є, передні, задні парктроніки також є, дві труби. Ззаду в нас А7, щоб ніхто не перепутав, не дай Бог, з А6. Трьохлітровий повний привід, у нас дві труби. Виглядає реально шикарно. А для того, щоб вона більш подобалась молодим хлопцям, молодим людям, я зараз відкрию оцей спойлер. Я, в принципі, в основному їжджу з відкритим, тому що він мені більше подобається, тоді не така прям сильна зализана жопа, але, блін, ну, все одно машина мені <laughs> подобається. Хто б там що не казав, дивіться. Ось отак от виглядає тепер цей автомобіль. Як вам подобається більше? Напишіть. Мені подобається ось саме так, тому що зараз є якась агресія, якийсь спорт і все інше. А для сімейних людей, які думають, що тут немає багажника, що тут немає місця, ви зараз будете дуже здивовані, тому що розмір цього багажника реально величезний. Він невеликий по висоті, але він дуже глибокий. Давайте я вам зараз покажу серце цього автомобіля. Ви зараз подивитесь, який там стан. Що ж, відчиняємо.
Дивись, у нас є навіть газові опори. Не так, як у Volkswagen і Шкоди, що треба ставити палку. Подивіться на цей двигун. Ну тут абсолютно все нове. Воно все світиться. Якщо тут подивитися, тут бірочки, наклеїчки, що цей автомобіль. А, тихо. Подивіться. Просто звичайна пилючка, але взагалі ніде не нальоту немає, нічого. Якщо подивитись сюди, видно, що ремені у нас нові, підтікань ніяких немає. Всі ви знаєте, що ці автомобілі, вони в нас страждають. Ну, у них є деякі проблеми. Це, от, наприклад, теплообмінник, який стоїть в розвалі блока. Сальник, який тече зі сторони коробки. Зрозуміло діло, що навіть при такому невеликому пробігу я цей автомобіль загнав на СТО. І хочу вам показати, який стан цього автомобіля знизу, тому що він реально що зверху новий, що знизу новий. Дивіться. Прийшов час показати стан автомобіля знизу. Тут 46 тисяч пробіг. І давайте подивимося, як він виглядає знизу. Ось отак. Дивимося, друзі. Корозії взагалі ніде ніякої немає. Ні тут, ні на амортизаторах. Стан дніща бачимо. Самого кузова, підрамника. Знаємо, що на підрамнику, де болти, завжди воно там збивається і жовтіє. В нашому випадку все чорненьке, нічого не тече. Пневмочка. Тут також все, дивіться. Ну, просто нове. Ну, просто нове. Абсолютно нова машина. Захист зняли, також все нове, просто я пробачаюсь, трохи не встиг, хлопці вже закрутили. Ось отакий стан. Що я хотів сказати по цьому двигуну? Ви ж зрозуміли, що Туарег у мене був абсолютно однаковий. У нього стояв такий самий мотор. Також коробка стояла 8-ступенева, ZF-овська, на 8 передач. Вона дуже економна, ресурсна і проїжджає 350-400 тисяч кілометрів без ніяких питань. Тому цей двигун я полюбляю і навіть більше. Всі ж ви розглядаєте такі мотори, полюбляєте, але ви боїтесь, наприклад, цього обслуговування. На Таурезі я поміняв цепок, да, зробив велике ТО, яке обійшлося більше 3000 доларів. Але хочу сразу нагадати, що це в нас разова акція. Ви один раз так робите і потім 200-250 тисяч кілометрів їздите і сюди не заглядаєте. Це така специфіка цього мотора. Так, можливо, вам зручніше кожні 60-90 тисяч заїжджати і міняти ГРМ. А тут цього робити не треба. Тут один раз треба заїхати, так, заплатити багато коштів, зняти мотор, все обслужити, його сюди назад поставити, заводити, заправляти і їздити. Тому саме цей мотор мені сподобався. А друга перевага цього автомобіля, друзі, що витрата пального цього автомобіля на трасі в районі 6,5 літрів, в місті 9. І ще я був дуже здивований, коли почав їздити на далекі поїздки на цьому автомобілі. Знаєте чим? Тому що ніби на Таурезі стояв такий самий двигун, така сама коробка, але не така сама, тому що цей автомобіль У нас легше. Скоріше всього, що трохи інакше прошита коробка. Коли ти їдеш на цьому автомобілі 150 км на годину, то у вас навіть немає 2000 обертів. І я вам скажу, якщо їдеш 180 км на годину на цьому автомобілі, то у вас 200, 2200 обертів. Тобто обертів немає і відповідно у нас що? Немає такої великої витрати палива, тому що він їде, в принципі, можна сказати, як на холостих. Ну що ж, давайте тепер перейдемо до салону, покажу, в якому він стані і яка там є комплектація. Так, що ми одразу бачимо по комплектації, що в нас є повністю шкіряний салон і є пам'ять сидіння. Ну це просто божественно, тому що дружина моя також їздить за цим автомобілем і кожного разу не треба перелаштовувати нам сидіння. Повний електропакет у нас дзеркало складається, гріється, зрозуміло діло, 4 склопідіймача. Але зараз дивіться, коли ти нажимаєш старт-стоп, подивіться, як тут все відкривається, опускається, сидіння під'їжджає, дивіться. І також при тому, що в нас автомобіль 13-го року, в нас є підсвітка в картах, у нас є підсвітка ніг, підсвітка цього тунеля. І це все в нас заводське. Звісно, хотілося б мати CarPlay, Android Auto, цього немає в цьому автомобілі. Але магнітолу цю міняють, її, до речі, можна навіть прошити, щось купляється, якийсь адаптер, $150, у вас тут все є. Але у нас є проекція. Я взагалі така людина, що я от сідаю, їжджу, і в принципі я до останнього, поки ми не знімали відео, я не знав, що у мене ззаду відкривається ногою багажник, тому що це зрозумів Влад. Він підійшов, каже, а що з ноги відкривається, стоїть, махає, відкриває. Тобто я от просто, знаєте, сів, обслужив, там, заправив їжу. Я оце не лажу, не клацаю, це він у мене полюбляє це робити. Ви бачите, от у нас кнопочка є, це на відкриття цього спойлера, старт, стоп, парктроніки, ну, чотирьохзонний клімат, підігріви передніх сидінь задніх. Також цей дисплей, якщо вам він не подобається, його можна сховати, якщо він вам там заважає. І давайте заведемо, наскільки гарно і приємно працює цей автомобіль. Просто як часики. 3 літра – це той звук, який просто, ну, мені реально сниться, тому що я його полюбляю. Він дуже крутий. Дивіться на оцей стан куліси, абсолютно новий. Подивіться на цей стан керма. Ніде глянець, оцей лак не затертий. Тут абсолютно все ціленьке. Да, глянець цей постійно, який треба натирати, але він цілий, не зацарапаний, все у нас добре. Все стандартно, як для кожного ВАГа, там, Volkswagen, Шкоди, у нас абсолютно однаковий підлокітник. Тут у нас підстаканники, тут у нас попільничка. В принципі, друзі, нічого такого тут немає. Звичайний автомобіль, але коли ти дивишся ззовні на цей автомобіль, стан зовнішній, стан мотора, стан цього салону, тому що хто не сідає в цей автомобіль, одразу кажуть, скільки пробіг у нього. Зараз у мене 52 тисячі кілометрів.
Тому, друзі, ось отакий у мене новий автомобіль. Так що ви зрозуміли, я катаюсь на ньому далі, кайфую. Якщо будуть якісь проблеми, я обов'язково все це знімаю, буду казати, скільки коштувало, що саме сталося. Але я думаю, що для такого пробігу, для такого двигуна нічого не станеться з цим автомобілем. Тому всім дякую. Будь ласка, напишіть в коментарі, чи сподобався автомобіль, чи дійсно капсула, якщо дивишся на нього, ну блін, друзі, ну я кайфую. Коротше, я поїхав кайфувати, а ви ставте лайки і підписуйтесь на канал. Я, до речі, бачите, ваші коментарі читаю і дав вам відповідь на свій автомобіль. Хоча зазвичай роблю все навпаки. Коли вже продаю, тоді виставляю. Але продаж буде не скоро, тому я буду просто кататися і кайфувати. Все, не можу більше балакати, я поїхав.